Привіт-привіт всім, любі мої дорогі тільці! Вітаю вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш астропрогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. Нарешті ми до нього добралися. Да? І зараз ми з вами обсудимо дві тисячі двадцять шостий рік. Він для нас всіх буде трансформаційний. Нептун у нас зразу з початку року, він починає новий цикл. Цикл для всіх нас дуже важливий. І давайте по порядку. По-перше, я хочу вам сказати, що обов'язково на канал підпишіться, поставте дзвіночок. Це допомагає розвитку YouTube каналу. Да? Якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтеся. Залишайте свої лайки, залишайте свої коментарі. Завжди їх дуже цікаво читати. Я всім відповідаю. Да? В коментарях можемо переписуватися, і ви можете е, мене більше там відчути і про мене більше дізнатися. Також на інстаграмі підписуйтеся, я там прям життя своє показую, таке, яке воно є без цих красок, да? Тому що, як вияснилося, багато хто е, на Ютубі думають, що я е, мімімішна рибка, яка не може нікому дати отпор, <laughs> да? Що є абсолютно не таким. І, да, просто ви мене постійно бачите тільки в роликах, а в реальному житті ви мене не бачите. От, да? Давайте будемо розсекречувати всіх людей. От. І е, також нагадую вам, що завжди всі прогнози свої потрібно дивитися на сонячний, місячний і знак асценденту. Да? Це дуже важливо. Я буду вам говорити з вашого знаку, в які дома заходять у вас планети, що у вас може програтися по цих питаннях. Да? А, а ви ще конкретно теж свою натальну карту дивіться, да? І там, якщо я буду казати якісь градуси, дивіться, які планети у вас в цих градусах знаходяться. Е, і що іще я вам хотіла сказати по цьому поводу? <clears throat> Так. А, консультації, точно. Е, любі мої, я завжди під кожним своїм відео залишаю свій інстаграм, на який ви можете написати на рахунок консультацій, да? Якщо хтось хоче там на таро, астро, матрицю долі, енергетичні чистки, до речі, наставництвом я теж займаюся. Ви можете мені писати в мій інстаграм або на мою пошту. Хто не користується інстаграмом, багато є таких людей, да? Пишіть мені на почту, на мою, я залишаю завжди посилання під кожним моїм відео. І хто не дивився, передивіться іще свої відео на дві тисячі двадцять шостий рік. Да? Вони вже всі є на каналі, саме таро-прогнози. І можете прийти, до речі, соляри ще зараз зробити на початку року. Дуже класна штука, ви прям будете підготовлені до всього року. Ну і поїхали, дорогі мої тільці. Да?
Перше, що у нас стається, це двадцять сьомого січня у нас Нептун переходить у Овен. Да? Нептун – це у нас планета, яка відповідає за, е, за нашу інтуїцію, за нашу творчість. У Нептуна немає кордонів, він бачить всіх і насквозь, він дає можливість творчості, він абсолютно нічого не боїться. Це у нас вища планета, да? І переходячи в Овен, він стає таким, знаєте, дерзким, різким. Ми починаємо боротися, да, за якісь свої істини, за якісь свої ідеали. Нептун – це також у нас тут про ідеали. Да, піднімається це питання. Він у нас буде в двадцять шостому році йти від першого по четвертий градус Овна. І Нептун по Овну буде йти дванадцять років, любі мої. Да? Е, мало хто застане його, щоб він пройшов оцей цикл і знову назад повернувся. Тому тут буде дуже такі великі трансформації, повільні, але через дванадцять років дуже сильно помітні. Да? І через дванадцять років Нептун зайде у ваш знак, і він уже вас буде теж трансформувати. Вам зараз дуже сильно повезло, тому що Нептун у Овен заходить, він це для вас дванадцятий дім. І Нептун, він покровительствує взагалі рибками, що символізують дванадцятий дім. Да? Тут у вас, по-перше, дуже багато хто із тільців почнуть слухати свою інтуїцію, почнуть ем, займатися якимись духовними практиками, проявляти себе в них. У вас може бути дуже багато якихось поїздок, особливо. Да, от, е, е, Нептун е, у дванадцятому домі, він дає багато поїздок кудись от прям за, за моря, за океани. От ви прям можете там, я не знаю, в Азію полетіти. Або якщо ви вже в Азії живете, може ви кудись там в Америку полетите. Да? От прям світ ви можете подивитися в цей час. І е, Нептун вас буде вчити більше довіряти собі, довіряти своєму тілу. Ви, тим паче, у нас знак, який е, дуже матеріальний, да? Перший земний знак ви у нас. І е, от тут якраз по дванадцятому дому потрібно вчитися, прислухатися до того, що вам ваше тіло говорить, куди воно вас веде. Тому що якісь хвороби, да, от якісь моменти, вони будуть всі дуже сильно проявлятися у вас. І дванадцятий дім – це психологія. Це дуже може бути багато у вас психологів у вашому оточенні і також пропрацювання якихось ваших травм, якихось е, переживань ваших, е, ви тут можете також пропрацьовувати, або буде багато ситуацій, да, які вас будуть там прям провіряти.
е, на, провіряти на прочність, і треба правильно, правильно реагувати на них. Це у нас двадцять сьомого січня. З п'ятнадцятого лютого у нас Сатурн переходить у знак зодіаку Овен також. І Сатурн – це у нас уже планета структури. Він любить дисципліну, він любить, щоб йому підкорялися. Це планета, яка відповідає за роки, да, за старість. Він у нас часто, да, показує таку старість, і він тут може от ці ваші пориви щось пізнати, да, нове, там, наприклад, якісь таємниці розкрити навіть, або кудись полетіти, він буде це все обробляти в якусь таку рамку. Да? Треба будуть якісь документи. Тоже, до речі, Сатурн по дванадцятому дому, він може, якщо у вас, да, от Нептун зайшов і Сатурн в дванадцятий дім, то він може давати вам якусь зупинку, якусь паузу по дванадцятому дому. Якщо ви там, наприклад, шукаєте, так, як зробити вам документи десь в якійсь країні, то це все може затягуватися у вас на цілих три роки. У мене так було, коли Сатурн зайшов у мій дванадцятий дім, да, я подала на документи і я чекала їх просто три роки, хоча інші там люди їх зразу отримали. Да, тому що дванадцятий – це прям на еміграцію. дванадцятий дім – це у нас про еміграцію, ви можете тут вибрати собі взагалі якусь країну дуже-дуже далеко прям в неї полетіти і там почати жити, і ви там вже будете, да, будете робити якісь документи і будете працювати. Причому по Сатурну це якась така важка робота, багато роботи. І якщо ви її витримаєте, якщо ви, да, не вигорите <laughs> по Сатурну, то він потім дасть вам класні подарунки, він вам дасть, да, дуже велику підтримку. І знову ж таки, через два роки Сатурн почне входити у ваш знак зодіаку, де ви почнете дорослішати. Більше почнеться якоїсь відповідальності у вас у житті, і ви, знаєте, будете брати на себе нову якусь, да, якісь нові проекти, дуже серйозні, великі, люди вас почнуть по-іншому бачити, будуть сприймати вас дуже серйозно і буде дуже багато поваги у вашу сторону, да, вже коли він у ваш перший дім зайде. Але перед цим потрібно підготувати свій емоційний план до цього всього. І отут якраз таки Нептун і Сатурн в дванадцятому домі, вони вас можуть випробовувати і можуть давати вам якісь от прям такі моменти, знаєте, що от не тре, нельзя буде вам просто, да, от, там розвернутися і уйти, або ножками потопати і заплакати. Ні, треба буде вирішувати, да, оці питання. Плюс, у кого, да, у кого місяць у тільці, е, так, ні, у кого місяць у Овні, Да? Тому що Сатурн у нас в Овен заходить, у кого місяць у Овні, у того починається період Садісаті. Це період випробувань, місяць – це наші емоції, це наш комфорт. І коли Сатурн іде по нашому місяцю проходиться, він у нас прям і в хвост, і в гриву. Він нас так починає е, да, випробовувати і дивитися, а яка буде наша реакція. Пам'ятайте, що реакцію на будь-які події вибираєте саме ви. Не хтось вас там провокує, не хтось вас заставляє злитися там або в депресію входити. Це ви вибираєте і ви контролюєте своє життя, ви контролюєте свої емоції. Так що тут у вас буде така дуже серйозна закалочка, якщо у вас да, у Овні, е, е, якщо у вас у Овні стоїть місяць. Е, і це у нас ситуація, яка повторюється кожні двадцять дев'ять тридцять років, да, такий період взросління. Кожні три десятиліття нас випробовують і нам дають, да, відкривати, перехідний возраст, нам дають відкривати нові можливості. Далі, сімнадцятого лютого у нас починається затемнення. Це у нас буде перше затемнення у Водолії, сонячне, у двадцять восьмому градусі Водолія. Подивіться обов'язково, що там нема у вас ніяких планет, якщо є, то вони будуть участвувати теж у цьому затемненні. У нас переходять кармічні вузли, вони до цього були на дівах і рибах, зараз вони переходять на лев і водолій. І е, перше затемнення у Водолії – це ваш десятий дім, статус. Тільці починають потрохи змінювати свій статус. Ви можете задумовуватися про народження дитини, про те, щоб вийти заміж, або розлучитися, про кар'єрні якісь свої там можливості, може ви бізнес свій захочете відкрити. Сонячне, до речі, це дуже хороший такий, щоб закласти, да, якусь енергію, закласти, зробити перший крок. І по десятому дому це от прям найвищі, найбільші об'єктиви, до яких ви будете йти. І у Водолії це щось, знаєте, от прям, ну, прям сверхъестественне якесь. Да? Оце Водолій, це нас про космос, це про надзвичайні великі можливості, це коли треба проявляти себе. Водолій – це часто великі компанії, тільці дуже добре вміють керувати, так, групами людей. І ви тут будете себе проявляти, та, саме свої якісь лідерські здібності. І починається коридор затемнень. Коридор затемнення, нагадую, що це завжди у нас період, коли ми е, йдемо, да, на поводу своєї інтуїції. Ми не е, Не, не, не стараємося знайти якесь логічне пояснення в якихось речах, тому що це у нас кармічний період. Тут треба виключати, да, закривати очі і йти по своїх відчуттях. Далі у нас у цей же період, у нас ще, да, от, почина, починається вже коридор затемнень, і у нас там двадцять шостого лютого Меркурій перше стає ретроградний у дві тисячі двадцять шостому році. Коли у нас ретро Меркурій, ми нічого нового не починаємо. Да, не підписуємо дорогих якихось там покупок, не документів нових, не, не закладаємо, не, не робимо ніяких домовленостей, техніку не купуємо. Можна все ремонтувати, можна все перероблювати, да, закінчувати, дозавершувати якісь справи, дозавершувати якесь навчання навіть ви можете. Меркурій тут буде у нас у рибках ретроградний з двадцять шостого лютого по двадцяте березня. Це для вас одинадцятий, да, одинадцятий дім гороскопу. Одинадцятий дім – це про друзів. Знову ж таки, ви тут, да, от повертаєтеся, можливо, до якихось своїх знайомих. Це е, плани якісь, може, ви в минулому щось думали, були у вас якісь ідеї, да, там навіть на рахунок того самого бізнесу, статусу, і ви починаєте повертатися до всіх цих моментів. Тут друзі в вашому житті повернуться. Ви можете на якісь конференції поїхати, на яких ви вже були. Буде багато говоріння, багато якихось домовленостей, да, про те, про що раніше мовчалося. І Меркурій, да, в рибах не давав сказати. От було якось незручно, чи не хотілося тратити свою енергію, от зараз це все буде підніматися. Так, і третього березня у нас стається друге затемнення, да, в коридорі. У нас друге затемнення, яке завершує коридор затемнень у Діві. Це буде останнє затемнення в Діві. Вони повернуться у нас кармічні вузли через дев'ять років і потім через вісімнадцять на ті самі позиції. Да? У нас є полуцикл і є повний цикл. От, в Діві, це ваш п'ятий дім гороскопу. От у вас тут явно простежується одинадцятий, п'ятий дім. Да? Це е, суспільство, в якому я себе можу проявити, і що я можу взагалі по п'ятому дому дати цьому суспільству, що мене наповнює, да? Саме з позиції, не з якоїсь позиції е, чисто, е, там, як воно називається, боже, забула слово. Да, не, не чисто технічно ви щось можете дати, а от те, що дійсно вам іде від душі, від серця, чим ви самі насолоджуєтесь, що ви там іншим е, людям можете передати. П'ятий дім – це у нас про е, відносини, да, якісь романи тут. Затемнення буде місячне, так що якісь романи у вас тут позакриваються, позакінчуються.
Е, якісь хобі ви можете завершати, наприклад, розуміти, що все, більше мені це не підходить, і я там не хочу більше цим займатися. Або з цими людьми я там, наприклад, більше не хочу спілкуватися. Діти також у нас по п'ятому дому ідуть, і багато у кого діти, да, вони залишать батьківський дім, наприклад, да, і вони там підуть кудись на навчання, і ви станете більш вільнішими. І вам не потрібно, або, наприклад, там дитинка у вас була дуже маленька, зараз дитинка піде в садочок, і у вас буде більше вільного часу, да, і ви зможете його приділяти уже собі. Іде от якесь таке у вас визволення по цій темі. Причому, да, от місяць у Діві, він у нас такий, Діва – це скрупульозний знак, це знак, який любить от прям все програмувати, часто тільці, особливо у відносинах, вони хочуть максимально якоїсь такої, да, програми, і тут потрібно вчитися включати свою душу, да, включати свою якусь, свої пориви, пристрасть, інтуїцію. Е, так, далі, двадцять сьомого квітня у нас Уран заходить у знак зодіаку Близнюки. Уран – це також у нас вища планета, і він іде дуже довго по одному знаку, сім років він іде, і е, нарешті він у Близнюки переходить, і він переходить туди вже на, на всі сім років. Назад він вже не буде повертатися у ваш знак. До цього він був сім років у вашому знаці, ще до двадцять сьомого квітня, да, він там буде болтихатися ще по, по, ем, по тільцям. У вас, можливо, минулі сім років були якісь там, наприклад, непонятки там, по відносинам, або по тому, як ви себе позиціонуєте, ви змінювали часто, можливо, свій імідж, там, по Урану це от завжди ризик, це щось, да, неочікуваності якісь. І тільці, так як це дуже стабільний знак, ви до Урана не дуже приспособлені. І він вами от, да, отак от бултихав справа наліво. От. Переходячи у Близнюки, у ваш другий дім, ви тут можете отримувати неочікувано якісь великі гроші. Можете е, змінювати свою роботу, ставати по, по Уран, це у нас е, от прям все, що про майбутнє, це астрологія, це, да, якісь там передбачення, це там може бути якась квантова фізика, е, або якісь великі компанії, які будуть, да, от прям захоплювати весь світ, і ви тут починаєте, можливо, на них працювати і себе у цьому всьому проявляти. От, е, і е, другий дім – це ще цінності. Почнуть наступні сім років змінюватися ваші цінності. От до цього Уран вас ніби вчив, да? Він вас вчив, він вам показував, що дивися, ситуації різні бувають, реагувати на них також можна по-різному.
А зараз давай ми з тобою будемо определятися, що для тебе саме важне і на що ти взагалі готовий піти. Тому що Уран – це провокація, да? Це ризик якийсь, який вам буде приходити в житті і ще й пов'язаний з грошима, да? Який буде вас е, е, іспитувати, а чи готові ви на це піти, да? Чи ви готові це змінити. Тут нова робота у вас може бути, нові колеги у вас можуть бути, джерела доходу нові у вас будуть приходити. І ви взагалі по-новому почнете заробляти. Е, так, двадцять дев'ятого червня по двадцять третє липня у нас Меркурій стає ретроградним у знаці зодіаку Рак. А це ваш третій дім. От тут якраз ви зможете дуже активненько, да, повернутися до якихось, якогось спілкування, до якихось колег, да, ваших, до якогось навчання, інформації, яку раніше ви вже мали, яку раніше ви вже проходили, і дозавершити його, наприклад, або додомовитися тут, да, закінчити якусь домовленість. Це третій дім у нас також брати і сестри. Ви тут можете відновляти своє спілкування з вашими братами і сестрами, да, з тими, що ви там знаєте, що у вас є, або там їздити до них, або вони до вас приїдуть. Сусіди також, це третій дім, і ви можете, наприклад, там переїжджати в місця, де ви раніше жили, і ви знову бачите тих самих людей і починаєте з ними спілкуватися. Це дуже багато рухів, поїздок. Якщо ви там до того на машині не їздили, то зараз ви знову сідаєте за руль, да, в цей період, або йдете перездавати, наприклад, на права. Ви там переїхали в іншу країну і треба вам права цієї країни мати. Да? От ретро Меркурій – це не час, коли ми щось починаємо, це час, коли ми повертаємося до минулого і ми щось перероблюємо саме в документах, в техніці, да, у спілкуванні. Далі. першого липня, да, от у нас Меркурій у нас закінчується ретро двадцять третього липня, а першого липня Юпітер переходить у знак зодіаку Лев. І е, Юпітер в Леві – це ваш четвертий дім, у вас тут може з'явитися сім'я, можуть покращитися відносини з батьками, ви можете купити собі будинок, у вас може, е, так, Юпітер – це завжди подарунки, задоволення, і е, Лев – це знак, який завжди хоче бути в центрі уваги. Да? Для лева вони, для них важливо проявити своє его. Часто тільці вдома саме ви проявляєте більше своє его. Мір ваш крутиться вокруг вас. І коли ви от, да, стоїте, скажімо, в центрі, тоді все хорошо. Головне, щоб вас поважали, щоб вас любили, щоб до вас прислуховувалися. І отут оцей Юпітер, він буде давати вам людей у вашому, вашій сім'ї, які будуть до вас прислуховуватися, які будуть робити вам подарунки. Це можуть бути навіть якийсь переїзд в місце краще, більше. По Юпітеру це завжди якесь розширення і глобалізація.
Це може бути навіть, там, якщо ви там працюєте, ви з дому починаєте працювати, то ви більш комфортніше починаєте там працювати, і ви вдома собі там все обустраюєте, можете якісь навіть ремонти суперові собі вдома робити, да, якусь техніку собі купляти також додому, да, дорогу і, і класно. І от Юпітер до першого липня, він іще у вашому третьому домі, да, там якраз де у вас ретро Меркурій буде. Він допомагає вам налагодити відносини зі своїми близькими, зі своїми братами, сестрами, племінниками також по третьому дому, і зі своїми сусідами, знайти якусь комунікацію з людьми, так, отримати інформацію. А далі він переходить уже в дім стабільності, в дім комфорту, да, і дає вам покращення вашого комфорту, покращення вашого повсякденного прожиття. Далі у нас дванадцятого серпня іще одне затемнення, знову коридор, да, це вже у нас друга частина затемнення, знову їх буде два. Перше сонячне затемнення стається у нас у Леві. У дев'ятнадцятому градусі Лева дванадцятого серпня, да, і оцей Юпітер, який в Лева тільки зайшов, він там також буде рядишком із цим затемненням. Це також четвертий ваш дім, і це новий початок, новий етап вашого життя, сім'ї. Тут дійсно можуть бути партнери, да, з якими ви одружитеся, там або заміж вийдете за них, і діти, да, вагітність тут може бути. Ну, Юпітер взагалі для жінки це або дитина, або чоловік, от офіційний чоловік. І тут він у вас може, да, з'являтися. Для чоловіків це дуже велике розширення, да, оце прям радість в домі у вас може з'явитися. Е, так, і у нас починається знову коридор до двадцять восьмого серпня, і там у нас буде останнє затемнення в рибках. Да, в сьомому градусі місячне затемнення у вашому одинадцятому домі. Якісь друзі, от вони, можливо, ще повернулися, да, от там в лютому місяці у ваше життя, зараз вони нарешті покидають його, ви дозавершили вже всі питання, всі процеси, довчилися, проявили себе, ви тут будете закривати, можливо, навіть якісь контракти, да, от прям щось закінчувати і переходити далі. Да, ви прям відпускаєте все і відновлюєтеся по цьому моменту. Да. Е, так, і одинадцятий дім.
Це у нас іще якісь от прям глобальні мрії, е, якісь моменти, да, дуже важливі, які ви, наприклад, вирішите, що вони більше не ваші, що це було нав'язане, і ви взагалі там про це не мріяли і не хочете до цього йти, будете трошки змінювати свої об'єктиви тут. Та? Е, так. І те, як ви себе проявляєте у, у цілому суспільстві. Далі у нас починається момент такий не з приємних, досить цікавий, коли да, у нас буде і ретро-Венера, і ретро-Меркурій разом. Венера у нас буде ретроградна з третього жовтня по чотирнадцяте листопада, і в цьому ж проміжутку, да, от, от Венера у нас ретроградна, а там всерединці буде Меркурій ретроградний. Меркурій ретроградний – це ніяких операцій, уколів краси, там зміни, тому що вам не сподобається. І Венера туди же. Венера ретроградна, коли це не, не можна виходити заміж, да, от там, не можна нові партнери, якщо у вас там з'являються, да, це от чисто на ретро-Венеру. Коли Венера розвернеться в прямий рух, ці партнери щезнуть з вашої житті, ви зрозумієте, що воно абсолютно не те. Венера у нас відповідає за відносини і за гроші, і за насолоду. Да, от тут у вас може бути якесь нерозуміння, що мені приносить насолоду. Е, Всі процедури краси старайтеся робити от прям тільки такий базовий мінімум, не коліть собі там губи, не міняйте повністю колір волосся, тому що все може піти абсолютно не так, не по плану, вам не сподобається. І також фінансово тут вкладатися не варто. Ретро-Венера у нас рідко буває, да, не кожен рік у нас ретро-Венера, і от цей період буквально, да, оці півтора місяця, краще вже воздержатися, не трогати фінанси, да, і відпустити. У вас це все буде у сьомому, шостому домі. Скоріш за все, це у вас буде підніматися питання партнерства. Да? Ви тут, можливо, будете розходитися, наприклад, зі своїм партнером, з якимось, або ви будете розуміти, що треба щось змінювати і дуже срочно, може ваш партнер захоче змінюватися. Ваші якісь партнери в бізнесі тут також можуть виходити на перший план. І шостий дім – це у нас та ретро-Венера, Скорпіон, Терези буде. Да? Терези – це для вас шостий дім. Да? Скорпіон – це сьомий, шостий дім Терези. От, це робота, це рутинні якісь справи. Ви тут переглянете свою рутину, можливо, будете більше там якісь масажі лиця, наприклад, робити, або будете там тепер там, якось вам треба там більше за своїм тілом доглядати. Може, якимось тут навіть спортом ви можете зайнятися от прямо на постійній основі. Да? От Венера вам дасть перегляд цих питань. І Меркурій в Скорпіоні ретро. Меркурій – це у нас про спілкування, про е, рух. Скорпіон – це знак трансформації, да? Це знак, який нічого не боїться, він прям іде в свої страхи, і це сьомий дім. Ви тут активно можете пропрацювати, да, і питання своїх ворогів якихось з двадцять третього, з двадцять четвертого жовтня по тринадцяте листопада, і е, активно також будете пропрацьовувати щось, якісь недозавершені питання зі своїми партнерами саме у коханні, у бізнесі, просто зі своїми близькими друзями. І повертатися навіть тут у вас багато до кого по ретро Венері повернуться колишні, і ви будете з ними дозакривати всі свої питання. Е, і Плутон у нас ще весь час він буде у Водолії. Весь цей рік він буде йти по третьому, четвертому градусі Водолія. Якщо у вас там є якісь кармічні вузли або якісь планети, Плутон буде з ними поєднуватися. І Плутон – це у нас якраз планета, яка скорпіончиком покровительствує. Це планета трансформації. Да, він дає дуже великі зміни, і ви по-іншому починаєте, там, наприклад, проявлятися себе. І дивіться, з якою планетою він там буде поєднуватися. Водолій для вас – це десятий дім. Взагалі, ви наступні, да, от у нас ще Плутон по Водолію буде, він у нас іде двадцять років по одному знаку, от і ще він там десь років, скільки десь сімнадцять, вроді має йти по Водолію, да, і ви будете змінювати свій статус. Потрошки, потрошки, але е, ви будете йти до такого да, статусу, про який ви навіть ніколи не думали. От були ви child-free, а тут бац, і діти у вас з'явилися. Або там хотіли все життя працювати на когось, а тут бац, і бізнес свій відкрили. Да, от, і от Плутон, він вам буде, він вас буде трансформувати, він буде вам допомагати, це дуже великі гроші, Плутон, але тільки при тому, якщо ви нічого не боїтеся, да, і ви йдете навіть у свої страхи, ви з ними розбираєтеся і ви їх вирішуєте. Ну що ж, такий для вас вийшов, дорогі мої тільці, дві тисячі двадцять шостий рік. Дуже рада вам була донести цю інформацію. Обов'язково залишайте свій коментар, обов'язково е, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, е, так, е, напишіть, як вам взагалі понравилось, не понравилось. Е, і ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!